Сьогодні зранку до поліції Києва надійшло повідомлення від місцевої мешканки про те, що у квартирі в Печерському районі вона виявила тіло свого сорокаоднорічного сина із ножовими пораненнями. На місці працювали слідчі, оперативники, криміналісти, а також судово-медичний експерт, які провели першочергові слідчі дії, проаналізували відео з камер спостереження та опитали свідків. Попередньо встановлено, що на момент події двері до квартири були зачинені та не мають слідів злому, а ніж, яким, ймовірно, були спричинені тілесні ушкодження, загиблий тримав у своїй руці. Крім того, опитані мешканці вказаного будинку повідомили, що будь-якого шуму чи звуків боротьби вони не чули. Також встановлено, що загиблий впродовж тривалого часу мав депресивні розлади, що сказувалось на його поведінці. Напередодні ввечері в нього стався черговий нервовий зрив, а на ранок матір виявила його без ознак життя та повідомила до поліції. За вказаним фактом, слідчим відділом Печерського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство із додатковою відміткою самогубство. Наразі тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу, яка встановить остаточну причину смерті. Досудове розслідування триває.